Де наша увага, там наша енергія. А навіть якщо там зовнішній конфлікт чи ситуація, чи щось завершилось, для нашого тіла воно продовжується, для нас особисто, бо воно знаходиться всередині. І навіть якщо ми думаємо, що, ну, типу, зовні, тут от я розслабився, да, я відпочиваю, навіть там, не знаю, сплю, але внутрішні ресурси і по факту цього відпочинку не відбувається, бо в мене все продовжується. Да? Тут зовні не відбувається ніяких подій, а весілля, музика, да, всередині грає і відбувається. І це ем, завжди, я скажу, що це відбувається настільки неусвідомлено, що е, зараз багато хто там з глядачів скаже, ну, це типу, у мене такого ні, немає, або, ну, це буває в когось, да, а в мене такого немає. Е, просто в якийсь момент реально такий хопа, фокус, да, там, на себе увагу, такий опа, а я говорю, а я доказую, а моя травма, яка десь там